Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
А тема етеру у нас сьогодні така, до чого має бути готова жінка, якщо вона планує працювати у таксі. Ринок праці переформатовується згідно зовнішніх та внутрішніх обставин в Україні, тож жінки опановують ті професії, які раніше були суто чоловічими. Наразі, коли за кермом таксі жінка, це уже нікого не дивує, втім, ми вирішили розібратися, що необхідно жінці для того, щоб піти працювати у таксі, яка має бути мотивація у драйверок і до чого треба бути готовими. Розбираємося сьогодні разом з OnTaxi. Зі мною на зв'язку керівниця цифрового маркетингу та комунікації OnTaxi Марія Колповська. Марія, доброго раночку.
Доброго ранку, пані Наталя.
Так, а, ну давайте почнемо з того, а, підраховували, скільки жінок працює наразі у вашій системі?
Ми дивились, що за останні роки цей відсоток зріс. Якщо у дві тисячі двадцять першому році можна було казати про один, два, максимум три відсотки, в залежності від міста, то зараз вже підходимо до рівнів десять-дванадцять відсотків, і цей відсоток постійно зростає, бо чоловіки зараз доволі активно стають до війська, і жінки, ну, це стандартна ситуація під час великих війн, займають, опановують чоловічі професії і, зокрема, професію драйверок сервісів таксі, райдхейлінгових сервісів.
А, що а, потрібно, до чого готуватися? По-перше, ну, мабуть, запитаю, як драйверка зі стажем, в мене вісімнадцять років, я вам підходжу? <laughs> вісімнадцять років за кермом, я маю на увазі.
А, А, так, ну, вісімнадцять років за кермом – це чудова досвідчена драйверка. В принципі, ми розглядаємо наразі драйверок і драйверів, які мають вже сталі, сталу посвідку на керування автівкою, не учнівську, а постійну. І, звісно, роздивляємося, щоб у історії кермування не було багато Д Т П. Відповідно, коли людина за кермом два плюс роки і немає історії постійних пригод за кермом, то вона підходить для того, щоб ставати драйвером або драйверкою OnTaxi.
Угу. Так, тобто, ну, стаж важливий е- і, власне, історія водійська важлива.
Так, звісно, важливий стаж, важлива водійська історія, важливі, так би мовити, софт-скіли, тобто наскільки людина вміє комунікувати, вміє виходити з якихось критичних, ну, критичних це гучно сказано, з трошечки конфліктних ситуацій, наскільки вона може знайти спільну мову з будь-яким клієнтом, з будь-яким пасажиром, бо ну, ситуації бувають різні, у пасажира може бути не надто гарний настрій, або просто людина втомлена, був важкий день. І отут от комунікативні навички дуже важливі, і у підсумку вони, до речі, впливають і на кінцевий прибуток драйверки або драйвера.
Мгм. А є у вас якісь тести, які б там, ну, допомагали водіям і водійкам в тому числі ставати на оці рейки, коли ти перетворюєшся зі звичайного драйвера на водійку таксі, коли ти перетворюєшся на персонал, який обслуговує, так? І, в принципі, мають бути правила, яким ти маєш слідувати. Я ще знаю, що існує градація правил в залежності від того, якого класу таксі ви керуєте.
Ну, насправді, наразі я би не сказала, що правила доволі жорстко розділяються від того, яким класом автівки, класом таксі людина кермує. Є загальні правила того, які теми піднімати, які теми не піднімати, або підтримувати чи не підтримувати. Є правила щодо того, яку музику можна слухати під час подорожі.
Угу.
Також існують правила, які тут вже захищають інтереси водія. Бо коли, наприклад, людина, пасажир не вказує, що буде їхати з тваринкою, чи буде мати великий вантаж, чи там якісь ще подробиці своєї поїздки, то, в принципі, водій, водійка може відмовитись від виконання такої поїздки.
Угу.
І так є в правилах, як це зробити максимально безконфліктно. Там, в цьому допомагає також служба підтримки наша.
Угу.
Ну і, в принципі, такі навички, вони набуваються в процесі практичної роботи. І, звісно, існують водійські чати, де водії підказують один одному, як можна себе було повести в тій чи іншій ситуації, вже більш досвідчені колеги підказують. Ну, таким чином, в принципі, Доволі швидко можна війти в курс робочих процесів і стати так софт-скільно досвідченою драйверкою.
Угу. Так, а ну, стосовно жінок за кермом, завжди є ось це питання безпеки, так? А, це і стосовно о, чоловіків, безумовно, працює, але з жінками, ну, якось ми так звикли, що їх треба убезпечити. Чи є м, кнопка СОС, наприклад, якою може скористатися драйверка, якщо щось в процесі поїздки пішло не так?
Ну, на сьогоднішній день професія драйвера таксі стала набагато більш безпечною, ніж вона була раніше. Можу розказати таку історію. Моя перша в житті драйверка, я з нею зустрілась в Одесі, це було в середині двотисячних, біля нічного клубу. Тоді хлопець цієї драйверки підходив до дівчат, він обирав їй в пасажири лише дівчат і пропонував цим дівчатам поїздку за ціну трошки менше, ніж ринкову, але він таким чином відслідковував безпеку роботи своєї подруги.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день така безпека забезпечується, ну, по-перше, рейтингом. Кожен пасажир має свій рейтинг, має відгуки про себе.
Угу.
Відповідно, коли людина, коли драйверка приймає замовлення, вона може подивитись, що про цього пасажира зауважували попередні драйвери. І вона вже знає, чи це там конфліктна людина, чи ця людина схильна до поїздок в стані алкогольного сп'яніння, до якихось конфліктів, чи навпаки, це безпечний для неї пасажир, на поїздку з яким вона може абсолютно спокійно погодитись. Звісно, існують нові клієнти, нові пасажири, які ще не мають рейтингу, не мають відгуків, але тут, ну, кнопки СОС як такої не існує, але існує можливість постійного зв'язку із службою підтримки, яка може оперативно відреагувати.
Угу.
І знов-таки існують водійські чати, тобто мені відомо, що коли трапляються, на щастя, вони трапляються доволі нечасто, але тим не менш, певні доволі гострі ситуації, то водії зв'язуються в цьому чаті зі своїми колегами, які також зараз знаходяться на лінії, десь а, працюють по місту, і вони можуть оперативно під'їхати на місце пригоди і допомогти. До речі, це працює не лише там в ситуаціях конфлікту а, з пасажиром, це може спрацювати а, у випадку, а, коли а, сталася якась пригода або автівка а, поламалась, і водій, водій, водійка потребує а, зараз оперативної допомоги.
Угу.
Так, ну до чого ще має бути готова жінка, яка збирається стати драйверкою таксі? У мене питання здоров'я, звісно. Питання попереку. <laughs> Як у досвідченого водія.
А, да, є таке, є такий аспект, коли проводиш багато годин за кермом без перерву, це може негативно позначатись і на стані попереку, і на набряках нижніх кінцівок, і на втомі. Можна набути головний біль, втому очей і інші не надто приємні аспекти. Але а, тут вже треба просто планувати свій а, робочий день, планувати обов'язково перерви, коли а, просто зупиняєшся для того, щоб розім'ятися, випити а, кави, з'їсти фрукт, а, просто, просто відпочити. А, і насправді а, працювати а, там якусь велику кількість годин, десять, дванадцять, чотирнадцять, а, це абсолютно не обов'язково, бо в таксі, ну, загалом в громадському транспорті міста існують пікові години, існують години низького попиту, і, в принципі, можна скласти свій графік таким чином, щоб працювати нормовану кількість годин, шість-вісім годин, щоб мати між своїми робочими змінами перерву і при цьому не втрачати суму заробітку. До того ж, я знаю, що багато драйверок, вони використовують цю роботу не як основну роботу, якій вони приділяють там вісім плюс годин на день, а як додатковий підробіток. До прикладу, якщо жінка має маленьку дитину і вона має там допомогу бабусі чи няні, чи батько може з дитиною посидіти, оці там вільні години жінка приділяє роботи драйверкою. А також дівчата є, які працюють, наприклад, манікюрницями або парикмахерками, і вони знають, що там в певні дні вони не мають записів на частину дня, і оцю якраз частину дня вони можуть потаксувати, тобто попрацювала в салоні, потаксувала, попрацювала в салоні, таким чином і день повністю зайнятий, і йде зміна робочого ритму, тобто людина не перевтомлюється, ну і відповідно таким чином можна максимізувати свій денний прибуток.
Угу. А яка мотивація у водійок іти працювати в таксі? Бо наразі я дивлюся, що ну, дійсно стало більше жінок. От, і мені, як пасажирці, буває це комфортніше, особливо коли там, ну, доволі пізно викликаєш таксі. От, але от хочеться від вас зрозуміти, що рухає жінками іти працювати, власне, драйверками.
Ну, по-перше, це дуже швидкий вхід в професію. Ти маєш посвідчення водія, ти маєш певний хист до спілкування. До речі, ти навіть можеш не мати власну автівку, ти можеш взяти цю автівку в оренду і, ну, наскільки мені відомо, орендодавці автівок, автопарки, вони навіть люблять, коли до них приходять орендувати автівку жінки, бо жінки, вони, ну, існує така думка, да, що більш охайно ставляться як до салону, так і до автівки в цілому.
Угу, угу.
От, і ти вже можеш заробляти а, наступного дня. Да? І а, наступного дня ти а, можеш мати живі гроші у а, своїх руках, тобто тобі не треба проходити а, якесь довге навчання, потім а, влаштовуватись на роботу а, довго, потім там чекати півмісяця або місяць, а, доки пройде час до виплати а, зарплати. Тобто це гроші, які ти можеш почати отримувати а, доволі швидко. А другий аспект, що тут немає якогось робочого графіка, який а, тобі нав'язують. Або це повний день, або це робота обов'язково в певні години. Ти сама вибудовуєш свій робочий день а, в залежності а, від того, як, ну, які в тебе ще є життєві обставини, а, сімейні або там інші робочі обставини. А, ну і нарешті працювати водієм, водійкою таксі. Це доволі вигідно, особливо коли вже там навчишся обирати графік, пов'язаний там з піковими годинами, навчишся розуміти, в яких районах міста вигідніше, краще працювати. Знов таки зараз жінки стають трошки більш мобільними, бо їх, наприклад, менше затримуються на блокпостах. Відповідно, вони можуть швидше виконувати свої поїздки, виконувати там в одиницю часу більше поїздок. Тому, ну, це, це дійсно зручно, це швидко і це доволі вигідно працювати драйверкою.
А змінюється у зв'язку із повномасштабним вторгненням статистика? Більше стало, набагато більше стало жінок-драйверок, чи поки що цей приріст такий же помірний, як і був до повномасштабного вторгнення?
Збільшується. Я не можу тут сказати, чи це в Україні таким чином впливають саме повномасштабні бойові дії, чи просто Україна десь якось підтягується до показників європейських країн, бо, наприклад, в Європі доволі часто можна зустріти драйверку райдхейлінгового сервісу. Але так, збільшується, і ну, ми сподіваємось, що цей показник у кінцевому підсумку підтягнеться там до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Це будуть саме драйверки.
Угу. А які у вас є міфи про драйверок? От ви вже сказали, що нібито вони більш охайніші, да? А, ну, ми ж розуміємо, що все це насправді такі, ну, умовності. А, от, але ну, от хочеться ще почути, може ще якісь міфи є про те, що жінки більш обережні при водінні.
А, да, існує така думка, що жінки більш охайні, більш обережні. А, існує міф, чи це не міф, що а, жінки більш емпатичні. А, ні, все ж таки, це, мабуть, міф, бо я зараз пригадую ситуацію, коли там в критичних певних моментах, мені здається, однаково допомагають як водії, так і водійки, але ну, є така думка, що там жінка може краще підтримати, краще знайти а, якісь а, влучні а, слова для свого клієнта, клієнтки, своїх пасажирів. Існує думка, що жінки більш схильні виконувати замовлення з дитячим кріслом, але тут, мабуть, просто такий аспект, що у жінок частіше є власне дитяче крісло, тому да, вони частіше беруть такі замовлення. І, ну, мабуть, мабуть, на цьому все.
Ага, ага. Так, а як жінка може відмовитися, жінка-драйверка, да, може відмовитися а, від замовлення? А, от ми говорили про те, що а, існують різні ситуації, так? Але от де стовідсотково вона відмовиться? Чи є такі ситуації?
Стовідсотково можна відмовитись від замовлення, ну, перед початком замовлення, коли, наприклад, приїздиш до пасажира і бачиш, що є якісь аспекти, які не були проговорені або в додаткових опціях, або в коментарі.
Угу.
Наприклад, людина збирається їхати з тваринкою, а в тебе алергія на тварин. І це не було зазначено у додатковій опції, тут, відповідно, можна подзвонити у службу підтримки зазначити, що є така ситуація, що ти відмовляєшся від такого замовлення. Або ти не маєш дитячого крісла, ти не хочеш там порушувати законодавство, виконувати поїздку з дитиною без дитячого крісла, натомість там клієнт виходить з маленькою дитиною.
Угу.
А, чи просто клієнт намагається в твоїй автівці перевезти настільки а, крупногабаритний вантаж, який туди просто не влізе, або не влізе без пошкодження салону.
Угу.
А коли поїздка вже відбувається, то певні такі тригери, як клієнт намагається курити в автівці без там, твоєї згоди і твою незгоду ігнорує.
Угу.
Або клієнт починає бузити, так скажемо, да, проявляти певну агресію. Тут, в принципі, можна зупинитись, можна попросити клієнта покинути автівку, зв'язатись із службою підтримки, зафіксувати, що така ситуація трапилась, зафіксувати причину, за якої поїздка скасовується вже в процесі виконання.
Угу. Так, є, можливо, якісь окремішні, я не знаю, жіночі ком'юніті драйверок, саме які, де вони б ділилися своїми напрацюваннями в роботі водійкою таксі, бо я впевнена, що існують якісь нюанси, особливо якщо людина вибирає цю роботу як основну.
Існують тікток-канали, інстаграм-канали, які ведуть драйверки, де вони діляться своїм досвідом, але якогось такого офіційного жіночого таксішного чату, наприклад, в Телеграмі, від OnTaxi ні, не існує, але, можливо, це цікава ідея, треба буде на нарадах її обговорити, можливо, треба буде створити, не знаю.
О, клас! Бачите, як ми одне одному <laughs> підказуємо. Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Я сподіваюся, що ті жінки-драйверки, які сумнівалися, чи йти їм в таксі, чи це їхня професія, що сьогоднішній етер трішечки їм допоміг в цьому розібратися. Бо направду, коли я використовую таксі, мені комфортно і з чоловіками, і з жінками їздити, але за величезної умови, що водій, ну, фактично не чіпає пасажира. <laughs> В сенсі добрий день і до побачення. Я не знаю. А це теж прописується у вас в правилах, чи ні?
А, ну, можна обрати додаткову опцію «Мовчазний водій», а, і, да, і, да, і послуга буде надаватись саме в такому форматі «Добрий день», а потім до побачення.
О.
Просто інколи так стомлюєшся від того, що ти так працюєш в професії, то треба багато говорити, що <laughs> хочеться мовчати. От, але я думаю, що я швидше виключення, виключення, мабуть, клієнтське. Дякую вам за сьогоднішній ранок. Сподіваюся, що дійсно драйверки будуть додаватися, тому що хочеться більше, направду, відповідальних просто драйверів таксі. От, я нагадаю, що ми сьогодні зранку розбиралися в тому, до чого має бути готова жінка, якщо вона планує працювати в таксі, і в цій темі нам допомагала сьогодні керівниця цифрового маркетингу та комунікації OnTaxi Марія Колповська. А ми з вами, друзі, зараз підемо на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.